Що ж, друзі, якщо ви тут і вже дивитесь на мене і слухаєте мене, значить ви усвідомлюєте проблему, ту халепу, яка трапилася з вашими дітьми і тим гаджетом, який ви нещодавно, а може трошки раніше, подарували своїй дитині. Тому я не буду наразі фокусувати вашу увагу на тих небезпечних проявах поведінки, які набули ваші діти. Хоча згадаємо. Перше. Проблеми з концентрацією уваги і пам'яттю. Друге. Недорозвинені соціальні навички. Емпатія, здатність спілкуватися віч-навіч, самоорганізованість, здатність оперувати великими обсягами інформації. Третє. Нестабільні емоції. Порушена здатність спілкуватися офлайн, очі в очі, вислухувати, аргументувати свої думки. Ну і далі вже можете самі продовжити. Тож, давайте працювати. Я вам даю той матеріал, який 100% вам допоможе. Якщо ви будете працювати над собою, над своєю дитиною, ви досягнете прогресу, який порадує вас. І перш за все, треба задати питання. А хто привчив мою дитину до цієї штуки з чорним екраном? І давайте скажемо чесно, скільки ми самі проводимо часу за переглядом новин, за серфінгом по соціальним мережам, за швидкими дофамінами, тобто коротке відео або пасьянси, або шарики, або ще яка фігня, яку пропонує нам сучасний інтернет. Далі, друге, ми згадаємо, навіщо ми вперше дали гаджет нашій дитині. Чи не для того, щоб купити собі трошки часу, щоб зайнятися справами більш важливими, ніж виховання і спілкування з нашими улюбленими дітьми. Можете взяти блокнотика і записувати. А як вам таке наше національне українське? Моя дитина не гірша за інших і достойна того, щоб я купив їй наркотики не гірше, ніж мої сусіди купляють своїм дітям. Ну, вибачте, гаджет. Яка різниця? У нашому випадку вже різниця стерлася. Тож, відповівши на ці питання, я сподіваюся, у нас з'явиться нове відношення до проблеми. І з цим новим відношенням ми перейдемо до питання, що ж робити. Отже, що робити? Перше. Переглянути стосунки з дитиною. Уявіть собі стосунки в шлюбі, коли ваш партнер вас забезпечує матеріально, він годує, він захищає, він купив вам квартиру, Забезпечує. Але спілкується з вами 2-3 години на тиждень, та й то більше спостерігаючи за тим, як ви гуляєте із своїми друзями. Чи це любов? Чи це вас влаштовує? Також і з нашими дітьми. Вони вимагають уваги. Вони вимагають постійного часу з ними. І не просто часу, а уваги, спілкування. Коли батьки показують своє відношення, що дитина для них – це найголовніше на світі. Я відразу поділюся своїм досвідом. У нас в сім'ї було чітко поставлено: на першому місці у татка Бог, на другому місці у татка мама. І коли дитина щось зайорзала, я сказав, ну на третьому місці ти. Весь інший світ для батька не має значення. Ну, для мами відповідно. Це моє. І це спрацювало. Я пишаюся цим. Слава Богу. Надоумив. Тому проаналізуйте, скільки часу ви проводите разом з дитиною і яка якість цього часу. Як часто ви спілкуєтесь, не відволікаючись на інші питання, на роботу чи на що завгодно. Як часто ви хоча б дивитесь фільм разом чи передачу, і потім ви обговорюєте з дитиною побачене. Якщо з цим проблеми, то варто звернутися до спеціаліста, який допоможе вам або відбудувати, або побудувати заново стосунки, враховуючи специфіку вашої сім'ї. Другий крок, що потрібно зробити, на що звернути увагу? Потрібно знайти заміну. Є така аксіома. Нічого не забирайте у людини, не запропонувавши кращої альтернативи. І хоча зазвичай, гаджет, він, якщо дитина вже залипла до нього, то їй важко зрозуміти, усвідомити, що може бути краще, чим можна це замінити, коли там цих орків треба повинищити. Та все ж, проявивши наполегливість, ви зможете знайти малювання, туризм, фотографія, спорт, робототехніка та багато чого, чим ви можете зайнятися разом, спілкуючись і дивлячись на плоди своєї співпраці з дитиною. Впевнений, якщо не відразу, не в той же день, та вона зацінить ту увагу, яку ви приділяєте їй і її розвитку.
З цього випливає і третє правило – живе спілкування. Є закон: прийшов додому, відключи гаджет. Залиши тільки, можливо, термінові виклики, якщо старенькі батьки від дідуся бабусі або з якоїсь важливі виклики з роботи. Але вдома треба приділити увагу не тільки собі коханому, але й тим людям, на яких ви одружилися або яких ви народили і взяли на себе за них відповідальність. Хочете дізнатися, що нового у світі? Зробіть це ранком, встаньте раніше на 20-30 хвилин і подивіться новини. Якщо ви з цим попрацюєте, то ви з легкістю зробите четвертий крок – бути прикладом для своїх дітей. Тут без коментарів. І п'ятий крок – привчати до відповідальності. Тут достатньо просто. Є парочку правил. До 5 років дитині вистачить 15-30 хвилин на день на мультики. Решта часу на спілкування з батьками, з друзями, на книжки, на розвивайки, на іграшки. З 6 до 10 років школярам можна вже дати годину-півтори, за умови, звичайно, що вони виконують домашнє завдання і домашні обов'язки. І отут от дуже важливо привчити дитину саму контролювати час. Чому саму? Тому що контролер – ворог задоволення. А якщо ви придумаєте систему заохочення і покарань, і привчите дитину до того, що контролювати час, бути дисциплінованим – це добре, і це заохочується, тоді ви фактично виграли битву за виховання своєї дитини. Бо це наближає нас до головної мети батьківства – навчити дитину такому переконанню. Моє життя, моє спілкування з друзями, з батьками, з іншими людьми, все це знаходиться в моїх руках. І це, врешті, допоможе побудувати гармонійні відносини і спілкування також із Богом. Що ж, конспект цієї моєї запальної промови я опублікую в описі до цього відео. Ви можете його просто скачати, ще передивитися, переглянути, зробити правки, запитати в коментарях щось. І я думаю, що знайду час і відповім на ваші запитання. Що ж, ставте вподобайку, якщо є за що. І підписуйтесь на мій канал. Дякую.